Ось що надрукував за 15 годин. Покажу далі, що це таке, тож не перемикайтесь. Зараз почищу і розповім, що це таке. От, деталь почистив. Відходів, ну, доволі чимало було, так як всередині ось тут все нависаючі площини, плюс тут ось, тобто відходів такі є, але сама деталь доволі немаленька. Друкувалася 15 годин. Що ж це таке? Це така рамка для бортового комп'ютера для автомобіля Opel Vectra C. Стандартна рамка йде без таких от карманів. Це додатково замовник попросив мене ще зробити такі кармани для того, щоб можна було ось так телефона сюди вставити. Загалом робив не на всю довжину, ну, телефона, да, щоб можна було зручно отак от взяти і достати, а не так, що туди вкинув і тоді не витягнути. Ось. Стає, все добре. Зі зворотньої сторони тут є кріпильні місця. Особисто сам ще не встановлював цю деталь, так як немає такого автомобіля, от, але рамка вже була. Тож для замовлення доступна і така рамка із такими от карманами, або ж просто сама рамка без оцих от карманів, вже як на ваш смак. Тож, кому це цікаво, мої реквізити в описі під відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Також запрошую вас у свою групу у Фейсбуці, профіль у Instagram та в TikTok. Всі ці посилання знайдете в описі під відео. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!